Тепер українці, які залишилися в окупації, мають статус іноземців. 26 жовтня 2023 року на федеральному рівні в Росії скасували указ Путіна про спрощений порядок видачі паспортів Росії. Чи зможуть українці без паспорта Росії залишитися жити в рідному місті і не втратити своє житло, розбираємося в цьому відео. Українців, які потрапили в окупацію і не отримали паспорт РФ з 26 жовтня 2023 року, офіційно визнали іноземцями, а спрощену процедуру паспортизації скасували. Такі нововведення набули чинності разом із путінським законом про громадянство Російської Федерації, який регламентує отримання громадянства РФ на загальних підставах для іноземних громадян, які бажають набути громадянство Росії. Цей федеральний закон і скасував дію 183-го указу президента РФ про визначення у гуманітарних цілях категорії осіб, які мають право звернутися із заявами про прийняття до громадянства Російської Федерації у спрощеному порядку. До цього намагалися схилити до отримання паспортів Росії різними методами. Тепер загрожують депортацією з рідного дому, каже депутат Запорізької обласної ради Аскат Ашурбеков.
Начиная там, да, от получения, невозможности получения гуманитарной помощи, потом это дошло до медицинского обслуживания. И сегодня, скажем, эта история, которая связана с тем, что если у тебя не будет российского паспорта, то в перспективе тебя могут либо депортировать с территории временно оккупированной, да, что в целом, конечно, звучит очень абсурдно, потому что на самом деле они борются там за каждого жителя, и очень сложно с оккупированной территории на сегодняшний день выехать на самом деле.
За останні півтора року кремлівського шантажу українців на окупованих територіях вже неодноразово порушувалися права людей на освіту, медичне обслуговування, право власності та соціальні послуги. Але, як виявилося, і це не межа, кажуть юристи.
Ми говоримо про потенційне порушення ряд прав, да, там потенційне це там право на власність, порушення міграційного законодавства, яке в принципі, да, говорить про те, що людину можуть вислати. Є ряд порушень норм міжнародного гуманітарного права і є воєнний злочин, який може з цього випливати.
Тим часом, незважаючи на численні порушення норм прав людини, в телеграм-каналах окупованих міст, у тому числі міста Токмак, анонсують нові правила. Українці, крім тих, які мали прописку на захоплених територіях, зобов'язані пройти процедуру дактилоскопічної реєстрації, здати відбитки пальців та фотографування для внесення в єдину міграційну базу Російської Федерації та постановки на міграційний облік. Зобов'язують надавати патент для дозволу працювати, оформлювати свідоцтво про надання тимчасового притулку, довідку про проходження медичного огляду.
Та зазначають, поліція контролює процес. Тепер такі громадяни мають право отримання громадянства РФ лише на загальних підставах.
И фактически нашим людям там сегодня мстят, создав их, загнав их в необходимость, чтобы выжить, получить эту бумажку. И второе, теперь, чтобы ее получить, они будут еще проводить их там, условно говоря, фильтрацию, потому что они понимают, что если человек там полтора года не получал российский паспорт, то, скорее всего, он не любит этот режим, он противодействует или хотя бы тихо, негласно, но он выступает против этого режима. И фактически это месть людям, которые остались в проукраинской позиции и не хотели брать российский паспорт.
Українцям, які потрапили до категорії іноземців, ставлять нову умову обміняти свої українські види на проживання на російські до 1 липня 2024 року. І така технологія роботи із населенням говорить про одне, вважають правозахисники.
Російська Федерація витісняє нелояльних громадян України. Іншими словами, це може бути зроблено заради того, щоб, о, добре, ми дали час для того, щоб ви стали громадянами РФ, прийняли закон, який вас автоматично визнаний громадянами РФ, а всі інші, хто не попадають, добре, ми будемо робити все для того, щоб ви звідси виїхали. Тобто це така політика витіснення нелояльного населення.
Однак охочих отримати паспорт Росії ні за спрощеною, ні за нинішньою процедурою небагато. Незважаючи на те, що призначені Росією адміністрації в Запорізькій області рапортували про успіхи примусової паспортизації, водночас суперечили самі собі, запроваджуючи нові обмеження для тих, хто відмовився змінювати громадянство. А отже, намагалися збільшити кількість паспортизованих та, по суті, заганяли людей в адміністративне стійло, позбавляючи елементарного обслуговування. Крім того, скасування спрощеної процедури отримання паспорта Росії в захоплених українських містах – це ще й маніпуляція роспропаганди, розрахована на внутрішню аудиторію Росії.
Это просто, чтобы показать внутреннему российскому, скажем, потребителю, что российский паспорт так просто не выдается на временно оккупированной территории, потому что мы знаем эту историю еще со времен оккупации Донбасса, когда россияне внутри страны очень негативно относились, что на временно оккупированных территориях там легко выдают паспорт, легко дают российские пенсии. И мне кажется, что вот этот жест, он кроме мести, да, нашему населению украинскому, он еще имеет такой фактор пропагандистский, чтобы показать глубинным народам, что, ну, там вообще-то люди тоже борются за российский паспорт.
Ймовірно, тиск посилюватиметься і на тлі президентських виборів у Росії. І хоча їх результат передбачити нескладно, проте Путін, напевно, хоче отримати і голоси виборців із тимчасово окупованих українських територій. А що ви думаєте про це? Пишіть у коментарях, поділіться цим відео з друзями та підписуйтесь на наш YouTube та телеграм-канали.